Ірина мешкає за кілька метрів від берега річки Інгулець. Вони з родиною всю ніч після обстрілу рятували майно. Річка почала виходити з берегів о дев'ятій вечора чотирнадцятого вересня. Лише під ранок потік води зупинився.
Оце було по- поки води мокрі. Ну, а це ще вже, що, пови... що вийшло, що пособирали. І, і ось тут воно ще все мокре внутрі, і в шкафах мокре, і кроваті, які мокрі. Воно. Оце все вода.
Загалом сто дванадцять домогосподарств постраждали від підтоплення. Будинки, що попід річкою, затопило вщент. Звідти терміново вночі евакуйовували людей. Мешканцям вулиці Земнухові, що наступна, пощастило більше. Проте вода досі стоїть у підвалах.
От, вода лилася через край, і ось от стіна ще до сих пор мокра, бачите?
Змило водою також і городи. Пані Любов розповідає, лише частина її врожаю вціліла.
Поки дивилася, помидори цілі, картошка ту, що посадила, бо вона знаходиться ближче до хати, то теж ціла. Там десь якісь буряки бачила цілі, ще так торчать. Ну і перець торчить там з води, а там що буде, я ще не знаю.
Для ліквідації аварії задіяли близько ста фахівців – комунальників, рятувальників, саперів та гірничих спеціалістів. Злагодженою роботою їм вдалося зупинити потоп. Проте усунення наслідків ще триває.
Впродовж ночі були установлено ряд комплексних заходів, і рівень води на, на дану минуту він впав уже майже на п'ятдесят сантиметрів. І в наступні години він буде різко падати, тому що вода вже значно менше поступає в русло ріки Інгулець.
Одна з ракет значно пошкодила водогін. У Софіївській громаді близько п'яти тисяч людей на добу залишились без водопостачання. В самому ж Кривому Розі аварію усунули швидше.
Подача воды э, в систему началась э, через э, три часа после удара ракетами. То есть были восстановлены резервные линии, были применены генераторы, и подача воды на город началась. То есть вчера практически весь город уже был с водой.
Рівно через добу після першого обстрілу окупанти знов вдарили ракетами по Кривому Рогу. Попри це, рівень води в річці Інгулець стабільний і не критичний, зазначають у районній Криворізькій військовій адміністрації. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.